За результатами комплексних заходів ліквідовано злочинну групу, яка продавала ухилянтам фейкові застосунки «Дія» та «Резерв+», а також підроблені документи. Йдеться про фальшиві посвідчення військовозобов'язаних, довідки про проходження ВЛК та бронювання. За даними слідства, до оборудки причетні 5 фігурантів, які діяли у складі злочинної групи. При обшуках за місцями їх проживання на території Черкаської, Житомирської та Київської областей виявлено фіктивні висновки ВЛК, підроблені печатки, а також мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інше обладнання, які зловмисники використовували у злочинній діяльності. Наразі на підставі зібраних доказів одному з організаторів схеми повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною 1 статті 114 прим. 1 – це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань, а також за частиною 3 статті 358 – це підроблення, збут чи використання документів, печаток, штампів та бланків, вчинені за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання до притягнення до відповідальності всіх учасників схеми. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.